Привіт, друже, мене звати Бабай, і сьогодні ми з тобою поговоримо про три важливі речі, які українські ютубери не використовують, а варто було би. Як я казав в попередньому відео про коментарі, я провів невеличкий аналіз україномовного ютубу і помітив кілька помилок, які тормозять розвиток багатьох каналів на ютубі. Перша помилка – не використовувати таймкоди. Я бачив просто сотні роликів на півгодини, годину, були навіть на чотири з лишнім години відео, і в них не було таймкодів. Багато хто не проставляє таймкоди по причині, що, на їхню думку, це буде різати утримування аудиторії на ролику. Уявіть собі ситуацію. От я клікаю на відео, тому що мене зацікавила назва. Помічаю, що воно йде чотири години, а мене цікавить тільки відповідь на якесь конкретне запитання. Я заходжу в опис, бачу, що тайм-кодів нема, і передивлятись чотири години в мене абсолютно немає часу. Відповідно, поки я перевіряв опис, я подивився відео приблизно десять-п'ятнадцять секунд. Якщо я бачу, що тайм-кодів немає, я просто-напросто йду далі і шукаю ту інформацію, яка мені потрібна, вже в іншому місці. Відповідно, я вже спортив вам утримування, а якби були проставлені тайм-коди, я би потратив п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин на перегляд того уривку, який мені потрібен. Як думаєте, що краще? Ну, очевидно ж, другий варіант. Зараз я взагалі практично не дивлюсь відео, в яких немає тайм-кодів. Чому я маю тратити свій час на перегляд ролика людини, яка його не цінує? Окрім очевидної зручності для глядача, таймкоди несуть ще іншу функцію. Вони виступають додатковими метаданими для ранжування в пошуку YouTube і в пошуку Google. Якщо, наприклад, ваше відео називається «Ремонтую свою ласточку», а в таймкодах ви прописали по пунктах, які саме види робіт ви робите, наприклад, з четвертої по сьому хвилину у вас контент про заміну лобового скла на дев'ятці, то по запиту «заміна лобового скла на дев'ятці» ваше відео може вилетіти в топ пошуку Гугла. Майте це на увазі, не ігноруйте ті можливості, які дає вам YouTube. Другою помилкою багатьох ютуберів є відсутність плейлистів на каналі. Багато в кого вони відсутні зовсім, відповідно в них не настроєна головна сторінка нормально, в когось вони є, але вони зроблені через жопу. Плейлисти теж несуть кілька важливих функцій. Перше, це, звичайно, зручність для користувачів, для глядачів ваших. На головній сторінці, якщо все гарно посортувати, людина буде розуміти, де саме той тип роликів, який вона хоче подивитися. Їй не треба буде перекопувати весь ваш канал і портити утримування під іншими відео. По-друге, це знову ж таки додаткові метадані. Окрім назви плейлиста, є ще й опис плейлиста, де можна внести додаткові ключі. І третя фішка, про яку мало хто знає і мало хто використовує, ем, я розказував на стрімі про одну історію, як я чисто випадково одному каналу постійно накручував утримання аудиторії. Я люблю перед сном включити собі якийсь плейлист з проходженням якоїсь гри, наприклад.
І відповідно через півгодинки, ще не додивившись до кінця перше відео, я засинаю. І всю ніч прокручується плейлист, який я включив. Відповідно, підноситься утримання аудиторії на каналі, створюється серія переглядів. Відео з цього каналу починають краще ранжуватися, частіше попадати в схожі відео, в рекомендації і так далі. Це п'ять хвилин вашого часу, ви втрачаєте такі можливості, ну come on. І третьою проблемою багатьох ютуберів є абсолютна відсутність роботи з аудиторією. Тільки невелика кількість людей заморочується над тим, щоб відповідати на коментарі. Частіше люди просто ставлять лайк і сердечко, щоб показати, ну окей, я твій коментар побачив, ну це хоча б щось, хоча б так можна робити. Вкладка «Спільнота» пуста практично у дев'яносто відсотків каналів. Ну, come on, у вас є прям цілий окремий блок Ютубу, який ви не використовуєте, в якому нульова конкуренція, а пости зі спільноти також вискакують на головну, це також додатковий трафік. Там ви можете створювати опитування, робити анонси нових відео, розміщувати свої вже існуючі відео і плейлисти, ділитися бекстейджами зі зйомок. Просто ціла купа можливостей, як ви можете комунікувати зі своєю аудиторією. Тому давайте вже нарешті зберемось і будемо виправляти всі ці помилки. Просто уявіть собі, скільки трафіку ви втрачаєте, не використовуючи жодну з цих функцій. А на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним для тебе. Якщо так, то не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, а ми зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!